Президент США Джо Байден заговорив про можливість переговорів між Російською Федерацією та Україною на умовах компромісу. Як пише Нью-Йорк Таймс, про це він сказав під час прес-конференції за підсумками проміжних виборів до Конгресу. Залишається з'ясувати, чи готова Україна піти на компроміс з Росією, уточнив Байден. У Пентагоні звітують про понад сто тисяч вбитих або поранених російських військових у війні проти України. Такі дані назвав голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, передає бі бі сі. Водночас, ймовірно, те саме з українського боку, уточнив він. Також Міллі заявив про сорок тисяч убитих мирних громадян України. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган назвав відведення російських військ із Херсона позитивним та важливим рішенням. Про це повідомляє видання Daily Sabah. Також він запевнив, що продовжить дипломатичні зусилля, аби війна між Російською Федерацією та Україною завершилася якомога швидше за столом переговорів.